Всім привіт! Закінчили п'яту інкубацію. Заселили їх ось сюди. Закінчили інкубацію з результатом вісімдесят дев'ять відсотків. Ось тут у нас трошки старші. Тут у нас залишилось трішки джерсів з третьої інкубації. Ой-ой-ой-ой-ой. І трішечки брам залишилось. Поховались. Ось тут у нас вже сформоване замовлення. Сьогодні мають забрати. І тут також через тиждень цих мають забрати. Всім дякую за перегляд. Всім пока!